З миром Божим, драгоценні, хочу вам розказати, як же ж розібратися, е, що людина є від лукавого, і вона е, дійсно має тільки вид благочестія, обгортка гарна, але внутрі її зло, нечисть, гниль. Насамперед хочу сказати, що по плодах їх узнаєте їх. Якщо людина із вами обсуждає якусь людину, клевеще, обсуждає, наговарює, спльотнічає, то який процент, що вона з тою людиною не обсуждає вас? Це людина, яка ніколи не буде е, чесна із вами. Коли людина, вона говорить е, одно, а робить інше. Коли вона обіцяє, розказує дуже класні слова, м- може мати красномовність, дуже говорити класно, але її вчинки противоположні її словам. Це вже е, наголошується над тим, що лукавство і сидить сам сатана, який руководить цією людиною. Ця людина від лукавого. Це людина, коли вона ніколи не буде добра робити, вона буде тільки користь приносити собі же. Е, В всіх випадках вона буде тільки угождати собі. Ця людина тільки розділяє, тільки собі угождає, самолюбива, жестокосердна, ненависна, злобна, агресивна людина, яка не має любові всередині в собі, тільки чорствость, наглость, лукавство. Нема братолюбності і нема а, сострадання. Удаляйтеся від таких людей, так само, як описує в своїх псалмах цар Давід, удаляйтеся від таких злоречивців. Блажен муж, який не ходить на совет нечестивых и не стоит на собрании грешников, и не сидит в собрании развратителей. Э, Но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь.